Виготовлювач ASAP Млада Болеслав. Рік виготовлення 1936. Двигун – рядний охолоджуваний рідиною чотирициліндровий нижньоклапанний двигун. Робочий об'єм 1386 см, 70 х 90 мм. Потужність 23 кВт, 31 кінських сил, при 3500 ОПХВ коробка передач 3.1, розташована в розподільчій коробці, 2 та 3 передачі синхронізовані. Шасі, хребтова попереду вильчаста рама. Перший міст роз'ємний, підресорений поперечною мостовою ресорою. Задня підвіска з важелями, що хитаються, також підресорена листовою ресорою. Гідравлічні гальма 8. Кузов, родстер. Маса в спорядженому стані 870 кг. Максимальна швидкість 110 км за годину, витрата палива 10 Л 100 км. Культовим спортивним успіхом машин марки «Шкода» незадовго до початку Другої світової війни було восьме місце в класі автомобілів з об'ємом до 1500 см і загалом восьме місце в ралі Монте-Карло, здобуте в 1936 році. Цей успіх дав заводу стимул для виробництва невеликої серії спортивних модифікацій автомобіля Популяр Монте-Карло з кузовами родстер і купе. Персонально у цих автомобілів був літровий двигун, згодом замінений більш потужним, запозиченим у типу Рапід.
Лотус Еліт. Виробник Lotus Engineering, Лондон, Англія. Рік виготовлення 1959. Двигун. Рядний охолоджуваний рідиною. Чотирициліндровий верхньоклапанний двигун з верхнім розташуванням розподільного вала марки Coventry Climax. Робочий об'єм 1216 кубічних сантиметрів. Потужність 86 кВт 119,7 копійка село при 8000 обертів за хвилину. Коробка передач марки ZF4 плюс одному шасі. Обидві осі розрізні, підресорені пружинними ресорами. Дискові гальма на всіх колесах. Кузов. Спортивне купе. Маса в спорядженому стані 610 кг. Максимальна швидкість 200 км за годину. Витрата палива 9 літрів за 100 км. Першим серійно випускався типом Lotus був Seven. Він почав виготовлятися в 1957 році. Спочатку він продавався по частинах, що давало можливість виготовнику уникнути податку на готові вироби. Тому покупці могли запропонувати окремі частини за дуже вигідну ціну. Наступний тип Елітл придбав ще більшу популярність, що означало для власника фірми Коліна Чапмена перший значний торговий успіх.